На Запорізькому напрямку навчання з мінної безпеки. Сапери пояснюють піхотинцям, як виявляти та знищувати ворожі заряди.
Ми зустрічаємося на бойовій позиції з ОЗМ-72. Це міна кругового ураження, яка ставиться на розтяжку, ставиться на електропідрив, вона закопується в землю, ось так, ну, в ноль.
Таких мін у запорізьких степах тисячі. Військовий з позивним «Медик» каже, часто зустрічає такі знахідки на нулі.
На фронті їх, на жаль, дуже багато і зустрічаються вони дуже часто. Так, постійно проводяться навчання, і ми кожного разу намагаємося все більше і більше дізнатися, цікавимося цим, тому що це наше життя.
Через щільне мінування нашим військовим складно просуватися вперед, зазначають сапери.
Відрізок поля, де десь квадратних метрів 100, було більше 250 ПМНок. Це дуже щільно. Це протипіхотна міна фугасної дії.
На фронті робота сапера починається о 4-й годині ранку.
І ще тільки світає, дрони їхні не літають, вони чи сплять, чи ледачі, чи що. Ну просто ми вже скільки ходимо, для нас це самий класний час для роботи саме з пошуком мін.
На Запоріжжі поля та лісосмуги усіяні протипіхотними мінами. Якщо наступити на таку, боєць ризикує залишитися без кінцівки, тому наші хлопці зараз потребують спеціального взуття.
Все добре? Нормально!
Завдяки кевларовій пластині, навіть наступивши на протипіхотну міну, тяжких наслідків не буде.
Ви бачите, працює абсолютно, тільки ударна хвиля в башмак, в сапог ударила, сапог абсолютно цілий, нога ціла, штани сухі.
Протипіхотні міни за розміром невеликі та непомітні, тому вони найбільш небезпечні.
Там буквально пружиночки на них есть. Миноискателям надо очень-очень аккуратно и очень тяжело. В траве это практически невозможно сделать. Поэтому, если заметили, оградили, саперы дальше пришли, уничтожили.
Знешкодити самим піхотинцям таку міну неможливо, тому саперам необхідно її знищити. Ворог щільно мінує лісосмуги. Перед піхотинцями у них працюють сапери. Ретельно, крок за кроком перевіряють територію.
Це противопіхотні міни. Я шукаю, щоб куди я ступав, була безпечна територія. Перевіряємо щупом, тільки тоді стаємо туди. Щупом потрібно придержуватися 30 градусів. Не зверху міни, а зі сторони ми.
Працювати так сапер може не більше 4 годин на день. Додають проблем і встановлені на гілках дерев розтяжки.
Якщо немає розтяжок, він двигається щупом собі під ногу швидко, чук міну не обнаружив, став і так пішов, пішов. Складніше на відкритій. Ти є жива мішень.
Тому краще, звісно, працювати в посадці. Але сапер працює кругом.
Багато на території Запорізької області і протитанкових мін. Під час навчань одну таку планують знищити разом із пошкодженими снарядами.
Це на відбитих позиціях орків, пошкоджені артилерії, їх вже не можна використовувати, а потрібно знищувати. Накладним зарядом будемо наземний підрив проводити.
Аби знищити таку міну, необхідно вирити яму глибиною в метр. Тоді, зазначають військові, буде не такий розліт уламків. Цивільним, певнять бійці, слід пам'ятати: просування наших військ навіть на 300 метрів дається складно через щільну замінованість територій. Немалу роль у звільненні земель відіграють сапери, які щодня ризикують життям.
Без них не відбувається жодного наступу. Вони є відкривателі дверей до окупанта. Багато мін лежать цілими полями, що на них треба затратити не один час, не один день і не одну неділю.